Нелегкий час переживає сьогодні наша країна. Вогнем і кров'ю пишеться історія нашої держави і нашої громади також.
Та все ж ми знаходимо сили і час творити і будувати нове життя задля того, щоб наше молоде покоління виростало сильним, мужнім, стійким і непереможним.
І прикладом для молоді є мужність наших героїв, які сьогодні на передовій захищають нашу батьківщину, які захищали і віддали своє життя за рідну Україну.
Сьогодні ми пишемо ще одну історію спортивного життя нашої громади.
Ми горді і раді, що присутні на офіційному відкритті волейбольного майданчика, який увіковічнить пам'ять про нашого земляка, героя, захисника Бердичевського Василя Васильовича, втіливши його мрію в життя.
Тож на честь нашої держави,
На честь всіх героїв-захисників України,
на честь відкриття волейбольного майданчика піднімаються
Державний прапор України,
прапор дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади,
прапор волейбольного клубу «Фенікс».
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Схилімо низько голови в пам'ять про всіх наших героїв-захисників у болісній хвилині мовчання.
Дорогі друзі, сьогодні в нашому селищі подія, яка з одного боку носить радісний характер, а з іншого в собі має трагічну нотку, оскільки присвячена пам'яті Василя Бердичевського, який загинув, захищаючи Україну від російських нелюдів. Бувши тренером волейбольного клубу «Фенікс», Василь Бердичевський мріяв про те, щоб побудувати в Попільні сучасний волейбольний майданчик. Підготовчі роботи розпочали ще до початку повномасштабної війни. Але війна внесла свої корективи. Василь Бердичевський загинув, захищаючи свою батьківщину, громаду, Україну. А тому цей майданчик завжди буде нагадувати мешканцям Попільні про жертовність нашого земляка. Сьогодні я дякую батькам Василя, Василю Анатолійовичу, Наталії Йосипівні за виховання сина. Дякую дружині Оксані, що стала головним спонсором будівництва цього майданчика і втілила Василеву мрію в життя. Дякую всім, хто долучився до цього проекту. Дякую захисникам за відвагу та відданість, за можливість втілювати наші плани в життя. Слава Україні! Вічна слава загиблим захисникам! А зараз я від нашої громади хочу вручити почесні грамоти учасникам цього проекту. Грамотою Попільнянської селищної ради нагороджується Бердичевська Оксана Василівна за вагомий внесок в розвиток фізично-культурного руху в громаді, сприяння національно-патріотичному вихованню дітей та молоді та з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Вся громада дякує тобі, Оксана.
Грамотою нагороджуємо Гончарука Олександра Сергійовича за вагомий внесок у розвиток фізкультурно-спортивного руху в громаді, сприяння національно-патріотичного виховання дітей та молоді та з нагоди Дня фізкультури і спорту. Дякую, Василь, так. І бажаю вам тільки перемог.
Дякую.
Грамотою Попільнянської селищної ради нагороджуємо Насада Дмитра Миколайовича за вагомий внесок у розвиток фізично, фізично-культурного руху, спорту в громаді. Бажаю всього найкращого. І вже кажу, давайте будемо строїти баскетбольне поле.
Ми за.
Разом.
Ми тільки раз. Дякую.
І Попільнянська селищна рада нагороджує волейбольну команду «Фенікс» за вагомий внесок у розвиток фізкультурно-спортивного руху в громаді, сприяння національно-патріотичного виховання дітей та молоді та з нагоди Дня фізкуль... фізичної культури і спорту.
Дякую.
Найкращого, хлопці, перемог вам. Ще раз всім дякую за участь.
На нашому заході присутній голова Федерації волейболу України Микола Мельник. Просимо до слова.
Доброго дня. Микола, Михайло, то недалеко. Михайло Мельник. Е, шановні любителі волейболу, такого прекрасного виду спорту, шановні односельчани, земляки вашого видатного Василя, я е, з великою приємністю прийняв запрошення від голови обласної ради, від обласного президента Федерації волейболу Володимира Ширми, який теж дуже багато робить для популяризації розвитку волейболу, е, приїхати і віддати шану чоловіку, який заслужив, щоб його пам'ятали дуже довго і щоб справу його продовжували. Знаєте, хто не будує школи, той будує в'язниці. Хто не будує стадіони, той будує тюрми. Так сказав Вінстон Черчилль. Е, дружина Василя пішла За цим, за цим напрямком, який сказав Черчилль. Вона будує стадіони, зали, площадки, щоб потім не будувати лікарні, щоб молодь розвивалася і була готова у будь-який момент, як це зробив Василь, як це зробило багато ваших земляків, наших всіх. Я знаю, що сьогодні похорони, е, і, на жаль, е, є люди, які називають себе золотою генерацією, а є люди, які є тою золотою генерацією. Василь був із тої, із тої плеяди. Е, я дуже багато хочеться говорити, але і не так просто. Хочу на згадку і в пам'ять про Василя, на згадку від Федерації волейболу України подарувати дружині, його сім'ї таку почесну відзнаку. Федерація волейболу України, подяка. Нагороджується Бердичевська Оксана Василівна за особистий внесок в розвиток українського волейболу, будівництво волейбольних кортів та сприяння патріотичному вихованню юних волейболістів. Це тільки маленька наша дяка за ваш великий труд і за вашого чоловіка. І ще я хочу подякувати дуже батькам за виховання такого сина. Будь такий, як тато. Я думаю, що цей майданчик я не можу вказувати, але я думаю, що він буде носити пам'ять ім'я Василя Бердичевського. Слава Василю, слава всім нашим героям, слава Україні!
До слова також ми хочемо запросити заступника голови обласної ради Володимиру Ширму.
Доброго дня, шановна Попільнянська громада. Доброго дня, гості. Сьогодні символічно, що в День працівника фізичної культури і спорту ми всі разом зібралися в цьому чудовому місці і відкриваємо спортивний волейбольний майданчик. Перш за все хочу подякувати Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість. Ви знаєте, Михайло Григорович тільки говорив, і я бачив, як йому не просто говорити, не просто всім говорити сьогодні.
Але ми маємо це робити. Я хочу від обласної ради, від обласної федерації волейболу хочу подякувати сьогодні, звичайно, батькам, батькам Василя за те виховання. Ми от перед початком спілкувалися із татом, говорили, він розповідав, як він зростав, де вчився. І хочу подяк... передати сьогодні вітання від одного з товаришів по Малинському технікуму, це Руслана Бондарчука, який працює директором у Овручі лісгоспу, от, який мав бути сьогодні тут, але, на жаль, не зміг через роботу. От, але він розповідав мені теж про Василя, про навчання, про те, як він любив волейбол, як він старався їм займатися. І сьогодні, отут знаходячись на цьому майданчику, біля цього майданчика, де зібралися хлопці-волейболісти, уже які чогось досягнули, це команда наша «Житичі», Житомир, яка в цьому році буде захищати честь України на європейській арені. Це хлопці, яких, ну, в обличчя знаю, і команда «Фенікс», і наше юне підростаюче покоління, назвали їх, якщо не помиляюся, амазонками, це дівчата. Я впевнений, що, ну не впевнений, я знаю, що саме в таких невеликих громадах, невеликих центрах на, знаходяться оті е, видатні футболі, волейболісти, які сьогодні в складі збірної України е, захищають честь України і сьогодні будуть вечором, я думаю, ви всі будете мати, матимете можливість подивитися їх. Але вони народжуються саме в таких от, на таких майданчиках, таких спортивних залах. Мені приємно, Михайло Григорович забув сказати, але ми вже поспілкувалися із керівництвом громади, і я вже озвучу, бо Михайло Григорович мав сказати, але і я так думаю, що вже з нового бюджетного року буде відділення волейболу по Попільнянській дитячо-юнацькій спортивній школі. Це саме те, про що якраз Василь і мріяв. Я це знаю точно, бо і е, мама про це, батько про це говорив, ну і е, друзі, ті, хто займається волейболом, теж про це говорили. Я хочу подякувати ще раз батькам і хочу особливо подякувати дружині. Е, я впевнений, що на цей мільйон можна було би десять варіантів, а може й сотню варіантів знайти, куди його використати.
І на думку багатьох це би було правильно. Але Оксана вибрала от саме от такий варіант. І про це треба говорити, про це треба розповідати, і про це буде знати вся волейбольна і не тільки волейбольна Україна. Тому що такий народ, ну, точно перемогти не можна. Тому величезно вам дякуємо. Від Федерації волейболу України хочу вручити м'ячі, м'ячі для юних волейболістів «Фенікса». Це від, від команди «Житичі». Я впевнений, що за декілька років у нас е, хлопці Житичі, а дівчата Полісся команда. Тому амазонки будуть у Поліссі, а «Фенікс» буде у Житичах скоро.
Будемо старатися. Дякую.
Також хочу вручити грамоту з нагоди Житомирської обласної ради нагороджується Маковський Леонід Йосипович, координатор соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». За сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в територіальній громаді та з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Ще раз всім дякую. Оксана, дякую вам, батьки, дякуємо вам. Хай розвивається Попільнянська громада, хай розвивається спорт в Попільнянській громаді на Житомирщині, хай розвивається волейбол, а наші хлопці хай повертаються з фронту живими і здоровими. Слава Україні!
Ну а зараз до слова запрошується президент волейбольного клубу «Фенікс» Ясінський Іван Олександрович, вчитель фізичної культури.
Перш за все, я хочу подякувати всім, хто приїхав. Ці масштаби, які ми тут реалізовуємо, це вперше, тому дуже приємно подивитись на це все, а також взяти участь. Я пригадую перші дні, коли ми тільки збиралися, це десь приблизно п'ятнадцятий-шістнадцятий рік був. Сім чоловік, які захотіли створити волейбольний клуб. Тренувались на базі школи, в нас нічого не було, ні форми, нічого. На сьогоднішній день, дивлячись, чого досягнув волейбольний клуб «Фенікс», я думаю, Попільнянщині є ким гордитися. Дякую.
Звісно, зараз все розказати неможливо, але як на етапі будівництва сюди з молодіжною командою, старшою, приходиш допомагати, щось підсобити чи щось інше. В мене в голові завжди одна подія, як в самому початку з Василем Васильовичем збиралися, і проект був мати просто мучка і дві стойки, і волейбольна сітка. І зараз, дивлячись на це, просто в захваті, але дуже прикро, що такою ціною. Слава Україні!
Подякою нагороджується Бердичевська Оксана Васильівна. Від усього складу волейбольного клубу «Фенікс» хочемо подякувати вам за вагомий внесок у будівництво сучасного майданчика. Ваш вклад є неоціненним для розвитку волейболу та на Попільнянщині. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Бердичевський Василь Васильович вирішив створити сучасний майданчик, на якому б могли займатися підростаючі покоління волейболом. Доля складалася так, що Василь загинув героєм, залишивши за собою любов до улюбленої справи своїм товаришам та підростаючому поколінню. І сьогодні, дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, завдяки вашій вагомій допомозі та підтримці, мрія з майданчиком здійснилася. Це світла пам'ять та згадка про вагомий внесок в спортивно-оздоровчу діяльність для Попільнянської громади від Василя. Щиро вдячні від усього серця за допомогу у реалізації мрії, підтримці і розвитку майбутніх поколінь. Бажаємо вам міцного здоров'я, великого щастя, благополуччя, успіху і удачі у всіх справах. З повагою, адміністрація волейбольного клубу «Фенікс».
Вам дякую. Без вас. Дуже вам вдячний. Можна фото?
Подякою нагороджується Насад Дмитро Миколайович. Друзі, ваші оплески. Волейбольний клуб «Фенікс» щиро дякую вам за надання спонсорської допомоги нашій громадській організації. Спасибі вам, що в наш непростий час ви знаходите можливість підтримати спортивну діяльність, яка закладає основи здорового життя покоління двадцять першого століття. Ваша підтримка послужить подальшому розвитку багатогранних здібностей підростаючого покоління, яка стане черговим кроком на шляху зміцнення ролі національної культури у творчому вихованні дітей. Бажаємо вам міцного здоров'я, великого щастя, благополуччя, успіху і удачі у всіх справах. З повагою, адміністрація волейбольного клубу «Фенікс». Друзі, підтримуємо оплесками.
Дуже вам вдячний.
Друзі, ну а вас вітали президент волейбольного клубу «Фенікс» Ясінський Іван Олександрович, вчитель фізичної культури, а також вихованець Василя Бердичевського, який професійно займається волейболом, Гапенюк Роман Віталійович, кращий гравець професійної ліги чемпіонату України дві тисячі двадцять другого року.
Оплески.
Тож розпочнемо церемонію відкриття волейбольного майданчику.
Та відкриття меморіальної дошки в пам'ять нашого героя. Право перерізати стрічку надається молодому поколінню, синові загиблого героя Даміру Бердичевському.
Пойдем потом. Пойдем потом. Куда? Там плазун. А где твой папа? Нет. Нет. А я забыл? Я его знаю?
Слава нашому герою Василю Бердичевського. Слава всім героям!
Також сьогодні тут, на цьому майданчику, вперше відбудеться кубок в пам'ять про вірних синів вітчизни, про людей, відданих спорту серцем і душею. Матч проведуть волейбольні команди «Фенікс Попілля». Ваші оплески. «Амбідекстр Попілля». «Амазонки Попілля». «Сурікати Київ». «Фанат Брусилів». Та дві команди з Городниці.